Вікторе Григоровичу, до нас звернулися теле- телеглядачі з таким питанням. Перше, м, е, від Херсонської області е, Херсонщину у Верховній Раді представляють п'ять депутатів від різних політичних сил. Але вся їх робота має бути, зокрема, спрямована на розвиток Херсонщини. От як ви бачите безпосередньо їх об'єднання задля подальшого розвитку Херсонської області?
Відповідь в самому вашому запитанні. Їх може об'єднати, ну, якщо не любов до Херсонської області, то хоча б відношення до тих людей, які їх обрали і дали їм шанс представляти в Верховній Раді Херсонщину. Якщо вони представляють тільки свою політичну силу, то вони роблять, на мій погляд, неправильно, тому що це треба розділити. Політика – це політика, а економіка той, того регіону, який тебе обрав і делегував тобі повноваження, людям, по великому рахунку, одинаково, в якій вони політичній силі знаходяться. Якою би вона не була, вони хочуть, щоб їхні інтереси представляли люди, які мають державницькі позиції. І якщо е, наші всі депутати будуть мати державницькі позиції, якщо вони будуть е, думати про те, щоб Херсонщина стала кращою, і якщо вони хоч інколи, можливо, там раз в місяць це буде або більше, будуть публічно виступати перед Херсоном і будуть разом, і скажуть, хто як бачить розвиток Херсонщини, я думаю, херсонці зрозуміють, хто із них є та людина, яку вони обрали, і те, що вона говорила, те вона і зараз робить, а хто тільки свої політичні амбіції сьогодні задовольняє. І навпаки, можливо, навіть не скільки на розвиток працюють Херсонщини, а навіть інколи закликають для того, щоб створити якісь формування, бить комунальне майно, шкодить його. Я вважаю, що це не той шлях. Ми закликаємо на сесію обласної ради, щоб всі депутати, які представляють Херсонщину, вони приїхали і сказали, що ми з вами, громада, в цьому питанні, а те, що стосується політики, ми будемо займатися цим в сесійних залах, ми будемо займатися цим в парламенті, ми взагалі будемо займатися цим в своїх політичних силах. Це повинно бути різні речі. От на виборах це, да, актуально, коли об'єднуються всі по політичним мотивам, по вподобанням, да, вони пропонують різні програми, це цивілізований спосіб, і він і до нас був, і після нас буде. Але після виборів всі повинні забути про те, що вони там наговорили поганого, зробити все те, що є краще, сісти за стіл переговорів і намітити, що це для Херсонщини, тут ми працюємо разом. Якщо вони цього не роблять, значить це вже не херсонці, тоді ми помилились.
Також херсонців цікавить, коли розпочне свою роботу аеропорт Херсон та коли з'являться нові рейси.
Я повинен сказати нашим телеглядачам, що аеропорт працює і сьогодні. Він, ви правильно сказали, працює не на повну потужність, і це взагалі практика сьогодні всіх аеропортів, які є. А от ці дні, коли снігу випало і голольоду, скільки от в ці часи він не працює, тому що ну, погода не дозволяє, щоб він працював. Аеропорт наш, якщо погодні умови покращаться, він приймав, коли його відкрили з того часу, і по сьогоднішній день він приймає чартерні літаки, обслуговує їх, вони прилітають сюди в Херсон, відлітають звідси, і не було ні одного збою. Тобто я хочу заспокоїти, він працює, але, можливо, не в тому режимі, якому би хотілося. На перспективу, от там з квітня місяця, можливо, вже з кінця березня, ми все-таки розраховуємо, що ми в рази збільшимо кількість перевезень пасажирів, ведуться перемовини з різними компаніями, вони вже велися ще з осені, і меморандуми, протоколи намірів з багатьма вже заключені. Ці перемовини ведуться і зараз. Побачимо, як це буде з квітня. Економічна ситуація, вона не всім авіакомпаніям дає можливість ну, працювати сьогодні так, як їм би, можливо, хотілося, але у нас є різні і невеликі компанії, з якими ми вели перемовини, і такі великі, як от там дві турецькі авіакомпанії, вони до нас самі попросились, коли ми відкрили аеропорт, вони порахували, що це може їм бути вигідно, і вони зможуть, один літак зможе в день вилітати. Якщо буде пасажирів скільки, що забезпечить економіку цих перевезень, то вони можуть поставити два літаки в день. І ми все-таки розраховуємо, що ті проекти намірів, ті протоколи, які ми позаключали, меморандуми, вони все-таки будуть працювати. Якщо з них спрацює хоча б п'ятдесят відсотків, це, я сказав, вже в рази збільше перевезення пасажирів.
А от фін...
Тобто все йде поки нормально. Сьогодні не можна сказати, що ті кошти, які вкладені, вони ну, не працюють, і вони працюють сьогодні поки, можливо, більше не на економіку, а на імідж області. Але ми там от, дзвонили своїм колегам там і в Луганськ, і в Донецьк. Там теж без дотації не обходиться. Якщо ми хочемо, щоб аеропорт, це була і картка візитна, крім того, що це економіка повинна там працювати. То ми повинні йому допомогти стати на ноги, а ми його тільки ще народили, а вже кажемо, що він щось не працює, це неправильно. То ми йому повинні дати життя, і якщо ми йому дамо, зробимо так, щоб він був привабливий і технічно забезпечував безпеку, тоді, я думаю, ще більше людей до нас прилетить на перемовини.
От, зокрема, щодо допомоги, чи будуть ще фінансові вливання з боку обласної ради?
Ну, ми задекларували, скільки треба аеропорту. Ми розраховуємо, що якщо ті товароперевезення і пасажироперевезення, які плануються, будуть, то ми сьогодні розраховуємо на те, що ці вкладення коштів уже в саму життєдіяльність аеропорта поступово буде знижуватись. Ну, ми на це розраховуємо. За три роки ми вийдемо от, десь, можливо, на самоокупаємось, але це плани. І сьогодні мало кому вдається в державі Україна, якщо немає дотації аеропортам, щоб він працював потужно. І без вкладень коштів, можливо, ми там розраховуємо на державні програми теж, щоб попасти. І там є, як деяке обладнання, воно постаріло, деяке обладнання, воно потребує заміни, тому що воно вже не тільки технічно застаріло, але й морально вже старе. І для того, щоб вести перемовини з солідними компаніями, для цього треба сказати, от ми, влада, створили все, всі умови, а сьогодні ми запрошуємо до нас вас, щоб ви могли літати. Я вважаю, що влада на сьогоднішній день робить поки все правильно, тому що ну, всі, хто цього не робить, в них аеропорти закриваються. У нас відкрився. Це важко було, але це не такі великі кошти. Я аналізував, як же це робили в інших областях, то ми, якщо порівнювати, скільки вклали там, от таких як Луганський, в тому же, і сьогодні вкладають, то у нас це копійки.
Незважаючи на різні геополітичні події, які сьогодні відбуваються в Україні, людей цікавлять і соціальні питання, зокрема розвитку комунальних аптек в області.
Комунальні аптеки повинні працювати для того, щоб яким-то чином впливати на ціни, для того, щоб впливати на ринок, який існує, і це ринкові відносини, і вони достатньо, достатньо жорсткі, і у влади деякі є важелі, щоб на це впливати. І якщо не буде комунальних аптек, то і важелів взагалі не буде. Тому ми розраховуємо на те, що все-таки нам вдасться створити ту кількість аптек, коли її побачать і наші громадян і міста Херсон, і інші. Сьогодні є плани, але трошечки не вистачає коштів. Легше, ну, можливо, було б ефективніше вкласти якусь суму коштів, і вони б запрацювали. Але там не хватає оборотних коштів, там не хватає, можливо, ще сітки для того, щоб от вести перемовини. Але до нас вже приїхали оператори, от буквально там неділю назад, і вони готові сьогодні працювати вже з комунальними аптеками. І тоді ми ту проблему, яку треба нам було вирішити для наповнення аптек ліками, ми її вирішуємо. Ми даємо свої аптеки, обладнання для цього, а наші партнери, вони дадуть ліки, і всі від цього виграють. Ми отримуємо, що наші аптеки виходять на той рівень, який треба. Громадяни виграють, тому що ціни ми ставимо одне завдання, якщо оператор заходить, що вони або повинні бути такими, а краще, щоб вони були там на нижчими. Тоді це комунальні аптеки, і тоді це е, можна. Ми сьогодні ведемо перемовини з нашими лікарнями, щоб там теж працювало побільше комунальних аптек, і там не було такої жорстокої конкуренції, ми на це можемо впливати. Якщо цей комплекс мір нам вдасться його за короткий період здійснити, тоді всі аптеки, і про те, що ви говорите, ми зможемо їх запустити, і вони будуть працювати так, як хотілося б. Тому що от ми вкладали кошти в наші аптеки, і ми це показували і говорили, скільки ми туди коштів вкладаємо, але не вистачає оборотних коштів для того, щоб запустити, щоб вони ефективно працювали. І ми пішли тоді на змішаний такий варіант. Десь ми вкладаємо кошти, десь шукаємо операторів, які б могли давати, навіть, можливо, товарні кредити якісь з відстрочкою платежу. І це всіх задовольняє. І у нас вже є така сітка створена, коли з нами починають переговори самі бізнесмени. Я думаю, що ми вийдемо на той рівень і будемо старатися, щоб це зробити було в дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо це дев'яносто друга аптека, то там є е, дві пани. Це вона наша, вона дійсно давно стоїть, вона була одною з кращих, і вона десь була і складом, і е, аптека там була. Зараз вона не в тому стані, якому би хотілося. Ми готові із обласного бюджету туди кошти вкласти. Сьогодні ведемо перемовини, як би те приміщення було використати краще. Воно дуже велике. І аптеки от, приватні не хочуть брати його в оренду. Тому ми сьогодні шукаємо такий вихід, якщо потужний оператор, про якого я вам говорив, заходить на ринок Херсонщини, ми ставимо перед собою завдання, що і ту аптеку запустити і, можливо, використовувати його так, як і використовували. Це був і склад, це була аптека. Якщо ні, То я думаю, у нас вже є напрацювання наших комісій, депутатського корпусу. Тоді ми будемо це приміщення перепрофільовувати, але воно не буде стояти, воно буде працювати. І сьогодні у нас не одне направлення є, є і аптечному напрямку, щоб комунальна аптека запрацювала. Ну і є і другі, де держава готова інвестувати туди кошти, і воно повинно працювати. Я думаю, що ми вже там от тільки трошки погоди покращиться, ми почнемо і будемо інформувати громаду і тих, хто інтересувався цією аптекою. Дуже багато людей інтересується, там великий мікрорайон, і, мабуть, в неї багато людей ходило, тому що і депутати приходять, і міської, і районних рад приходять. І це перше, що люди хочуть, щоб вони працювали, а друге, там смітники розводяться, і це теж неправильно, і це комунальне майно. Я думаю, що ми максимально швидко це питання по-любому вирішимо, тому що воно вже виносилось навіть на сесію обласної ради, ми його зняли, це питання якраз по цій дев'яносто другій аптеки. Сьогодні ведемо консультації, і хто перший запропонує кращі умови, ми тому і будемо чи в оренду віддавати, чи будемо думати, як спільно туди кошти вкласти. Але я вдячний нашим мешканцям Херсона, що вони все-таки на нас, ну, нам, ми і так розуміємо, що е, треба це зробити, але вони теж е, от хвилюються, і це є те, що все-таки владі, на мій погляд, трошки довіряють, якщо вносять свої пропозиції, і ми наших громадян не підведемо.